В кінці вересня будемо відзначати сумні роковини розстрілів в Бабиному Яру. Розстріляні євреї, розстріляні рома, розстріляні душевнохворі, загинули військовополонені, яких не годували. Масштаби цих злочинів нацистів відомі, але суспільство мало знає, як в наступні роки, в наступні десятиліття громадяни, суспільство в тих умовах радянської влади боролися за пам'ять Бабиного Яру. Пам'ять потрібна, бо якщо не пам'ятаєте, то все повертається дуже легко. Найперше, ще в 45-му році був запропонований проєкт пам'ятника в Бабиному Яру. Ну, а потім антисемітські процеси кінця 40-х, початку 50-х, і все це забулося. Потім дочекалися 70-х років, коли було проголошено владою, що все ж таки там буде поставлено пам'ятник загиблим. Був конкурс, в якому брали участь найкращі українські митці. А конкурс був подією в культурному житті того часу. Нічого такого перед тим ми не бачили. Але ж влада зігнорувала переможців цього конкурсу і дуже швидко закрила його. А потім замовила пам'ятник офіційному скульптору Лисенку, який і за проектом якого і був поставлений той пам'ятник, який зараз стоїть у Бабиному Яру. Крім того, пройшов деякий час, і люди, які пройшли через ці випробування, почали писати тексти поезій, вони коротші. А потім з'явилася дуже ґрунтовна робота Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр». Як і часто бувало в ті часи, письменник брав на себе ролі істориків, бо історики здебільшого були офіційні, неофіційних практично не було. Це була блискуча книга, чесна книга, особистісна книга, і вона зіграла свою велику роль в тому, що люди дізналися, що ж за трагедія була в Бабиному Яру. Подалі настали нові часи, новітні часи, і були різні спроби закарбувати цю пам'ять про трагедію Бабиного Яру.
По-перше, почали розповідати, що ж там відбувалося з душевнохворими, це за ініціативою Семена Глузмана, і розказали це, про це майже ніхто не знав. Потім були тексти про те, як майже 10 тисяч військовополонених тут же біля Бабиного Яру чи в Бабиному Яру, це важко зараз відрізнити, вмирали там, яким не давали ані води, ані їжі. А словом, крок за кроком були ці етапи розповіді про ці трагедії. Проте жодної академічної роботи про трагедію Бабиного Яру немає по сьогодні. Начебто створили заповідник, але ж в тому заповіднику немає коштів для того, щоб щось зробити, щоб це було по-справжньому, як це буває в інших країнах і в інших культурах. Начебто є і громадська рада, яка повинна опікуватися пам'яттю про Бабин Яр, але ж теж якихось серйозних кроків цієї ради, коли в них немає ресурсів, теж не видно. Отже, залишаємося сам на сам з цією пам'яттю, з нашим боргом по відношенню до тих, хто там загинув. Думаю, що це на нашій совісті і певен, що в новітні часи, вже більш демократичні часи в Україні, ми зробимо якісь тексти по великому рахунку, чи архіви, як це буває в інших країнах, чи дослідницькі центри, чи і пам'ятні знаки всеукраїнського масштабу, які збережуть цю пам'ять і розкажуть нащадкам про те, що тоді відбувалося.